Сьогодні робимо дуже простий рецепт хачапурі на шампурі. Для цього нам потрібно тісто вже готове, дріжджове, листкове, сулугуні, один жовток і шампур. Розрізаємо сулугуні брусочок на ось такі невеликі шматочки. Розкатуємо тісто. Після того, як розкатали тісто, розрізаємо його на такі полоски. Всі підготовчі роботи в нас вже зроблені. Тепер беремо шампур і нанізуємо цей шматочок сулугуні.
Любой, любой, любой.
І обматуємо, накриваємо сиром.
Як мумія.
Як мумія. У нас вже готовий хачапурі на шампурі в тісті. Ми його промазуємо жовточком для того, щоб він був рум'яний і апетитний.
І смачний.
Хачапурі потрібно часто перевертати, бо воно готується дуже швидко, може підгоріти.